Вітаю, друзі! З'явилась дуже велика кількість запитань щодо вчорашнього відео, чи вкрали персональні дані все ж таки, що робити з довіреностями, яким чином розбиратися і що працює. Міністерство юстиції поки закинуло свій телеграм-канал, але є інформація на сторінці в Фейсбуці. Тому зараз повідомлю, що я зібрав на цей час. Що стосується кражі персональних даних, Служба безопасн-, Служба безпеки України наразі не підтверджує, не спростовує інформацію щодо вкрадення всіх цих даних з реєстрів. Повідомили, що станом на з дев'ятнадцятого грудня вони пере-, припинили працювати, що станом на вісімнадцяте грудня ніби є всі резервні копії, вони будуть відновлювати їх протягом двох тижнів. Що робити далі тим, хто потребує внесення даних в реєстр? Однозначно не можна наразі переоформлювати майно, реєструвати компанії, припиняти компанії, тобто вносити дані от в ці головні реєстри країни. Що стосується довіреності, це можливо робити. Єдине, що неможливо робити, знову ж таки, бронювання через Дію. У нас же ж все бронювання підвели під Дію. Я думаю, що з понеділка ми дізнаємося, що Кабінет міністрів якось врегулює це питання. Я думаю, продовжить ще на місяць, а може і на два, а може і на три, поки будуть вони відновлювати ці реєстри, це бронювання. Тому з бронюванням горе. Що стосується заповітів, реєстрації шлюбів, розірвання шлюбів, все це працюється в паперовому вигляді. Реєстрація заповітів, все також можна зробити, відкрити спадкову справу. Єдине питання, що якщо їх буде відкрито декілька, не зрозуміло, яким чином працювати. Ну, це все можна робити. Тобто, поки звертаєтесь до нотаріуса, в довіреності вам видадуть, видадуть дозволи на виїзд за кордон. Все, що цього стосується, апостіли не можуть зробити, не можуть, є малятка, знову ж таки, видавати. Ну, думаю, що вони відновлять і скоро ми дізнаємося, чи були вкрадені дані. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, і в подальшому треба буде, скоріше всього, перевірити дані в реєстрі, чи не було змінено. Поширюйте це відео, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь.